Подія, яка назавжди залишиться в історії українського футболу. 2009 рік. Перемога Шахтаря в Кубку УЄФА. Згадаємо, як це було. Все почалося ще в Лізі чемпіонів, де гірники зайняли третє місце у групі з Барселоною, Спортингом та Базелем. Обіграв на виїзді майбутнього переможця ЛЧ. Це відправило їх у Кубок УЄФА. В 1/16 фіналу суперником став міцний Тоттенхем. Перший матч у Донецьку 2-0, голи Селезньова і Жадсона. На White Hart Lane 1-1. Крапку ставить Фернандіньо. Шахтар проходить далі, і це тільки розігрів. В 1/8 ЦСКА. У Москві Шахтар зазнає поразки 0-1. Але вдома атмосфера просто зашкалювала, і гірникам вдалося змінити ситуацію. Спершу Фернандіньо з пенальті, потім Луїс Адріано 2-0. Це був момент, коли стало зрозуміло, команда готова битися до кінця. Чвертьфінал, Марсель. Французи тоді мали серйозний склад, але Шахтар здобув впевнену перемогу 2-0 у Донецьку. Матч-відповідь на переповненому велодромі видався складним, але гол Адріано зняв всі питання 2-1. У півфіналі поєдинок, який пам'ятають всі. Класичне українське дербі проти «Динамо». Перший матч у Києві завершився 1-1. Важливий гол на виїзді забиває Фернандіньо. У Донецьку вирішальний момент. Лише індивідуальний прохід Ілсіньо на 89-й хвилині встановлює фінальний результат. 3-2 за сумою двох матчів у фінал виходить Шахтар. 20 травня, Стамбул, фінал проти Вердера. У німців Озіл та Пісаро, але вже на 25-й хвилині Луїс Адріано відкриває рахунок. 1-0. Вердер швидко відігрався потужним ударом Налдо зі штрафного. Матч переходить в овертайм. І ось 97-ма хвилина. Даріо Срна віддає передачу, і Жадсон забиває переможний гол 2-1. Ніч, коли вся країна вибухнула емоціями. Це перемога, яка стала вершиною українського чемпіонату. Пиши в коментарях, який матч подарував тобі найбільше спогадів.